Чи безпечно щорічно робити дитині уколи, вакцини, чи не впливає це на її імунітет? Не впливає. Щеплення від грипу – це нежива вакцина. Вона містить лише частинки гену вірусу, які, коли потрапляють в організм, організм сприймає це, наче в організм потрапив вірус і починає виділяти антитіла. Це, знаєте, як якщо ми говоримо про людину, це про сучасного військового, це озброїтись. Організм озброюється амуніцією проти вірусу грипу. У неї, у організму набуваються захисні титри антитіл. І якщо найближчим часом, протягом цього сезону, людина, дитина або доросла людина зустрінуть справжній вірус грипу, то організм вже озброєний. Він має і захист, і зброю, щоб цей вірус побороти. Вироблення антитіл ніяким чином не впливає на імунітет, послаблюючи його. І щорічне щеплення ніяким чином не знижує імунну відповідь. Навпаки, сприяє тому, щоб імунна система регулярно працювала правильно, так, як вона має працювати. Якщо ж людина не озброєна, вона не має антитіл, то коли вона зустрінеться із вірусом, розвинеться справжнє захворювання.